Для того, щоб добре знімалися і ставилися форсунки паливні на 2.0 віваро, прімастар або трафік, ставиться обов'язково, там є такий паз, вставляється туди гумове кілечко. Далі на форсунці можна підібрати гумовими кілечками висоту зазору між прижимною шайбою і між сідлом, гніздом форсунки. Це все робиться для того, щоб при попаданні водички в районі форсунки вона не стікала помаленьку до луночки. Далі ставиться форсунка. Перед тим прочищається канал, гарненько все змазується і ставиться до форсунка. Далі під шпильку, якою прикручується вилочка під шпильку, зрізається ножка з вентиля для безкамерних коліс. Отакий вентиль. Тут ніжка відрізається ножом. Утворюється, зараз достану, десь впала в лунку. Утворюється ось така штучка. Це є ніжка від того вентиля. Кладемо її над отвором для шпильок, для того, щоб коли закручуємо шпильку, прижимається ця резинка, прижимається вилочкою на форсунці. І тим самим ущільнюється отвір від попадання тої самої водички, залишків палива і інших матеріалів рідких. Воно все спричиняє закисанню шпильок, і потім приходиться отак от насверлювати різьбу, накручувати, ставити шпильку окремо і зверху вже доробляти інші моменти за допомогою гайок. Це такі поради для того, щоб не попадало в лунки водички лишньої і щоб воно не закипало. При наявності цих всіх резинок воно стає все гарненько, плотненько, і форсунки, оці всі форсунки, які стоять на машині, їх в будь-який момент майже рукою можна зняти з найменшими зусиллями.